Монтажна яма, монтажна площадка, монтажний майданчик, як ми його називаємо. Тут бачимо два кільця, це місця для зборки статора генератора і ротора генератора. Статор генератор і ра- і ротор по- приходять до нас повністю розібраними. Статор е, в зібраному вигляді має п'ятсот сорок тонн, ротор має сімсот вісімдесят тонн. Звичайно, таку ма- масу, коли вона в зборі, вже треба поставити на місце установки. Для цього є спеціальний кран. От ми його зараз перед вами бачимо, він має вантажопідємність вісімсот тонн. Все, е, де- всі деталі е, доставляються у нас на цій е, тележці такій, ворота розсувні сюди, за- вона має вантажопідємність сто двадцять тонн, все заїжджає сюди, піднімає кран і далі монтується в агрегат в цю яму. Статор, при- що таке статор? Статор — це більше е, десяти тисяч різних елементів. Повністю, хто вол- знає, розуміється в електротехніці, це шихтування желіза. Повністю залізо набирається тут, в кільце. Сте-, обмотка. Обмотка складається із окремих стержнів, які паяються. С-, Обмотка зібрана з двох рядів стержнів. В першому ряді сімсот двадцять стержнів, в другому ряду сімсот двадцять, то тисяча чотириста сорок стержнів, зібра-, їх треба всіх спаяти певним шляхом, щоб звідти потім воно дало змогу виробляти електроенергію. Ну, струм, який, е, потім виходить з цієї обмотки, це п'ятнадцять тисяч ампер. Для порівняння, зварювальний апарат двісті-триста ампер, а це п'ятнадцять тисяч ампер виробляється в мережу.